Вітаю! З вами я, Наталя Криворучко, та «Тиждень з Локатором». Найголовніші події тижня з 19 по 25 травня у Запорізькій області. Підписуйся на канал Локатор-Медіа, і ми розпочинаємо. На минулому тижні в Z-пабліках були розповсюджені новини та інформація про те, що було знайдено вбивцю семирічної Ангеліни Безпалько, яку знайшли мертвою в окупованому Бердянську. Вбивцею нібито виявилася 14-річна дівчина Олександра Пічушкіна. Під час допиту Олександра розповіла, що є прихильницею так званого бітцевського маніяка. Їй подобається стиль, яким він вбивав людей, а саме бив їх молотком по голові. Саме такий стиль вбивства вибрала і 14-річна підлітка. І таким самим чином вона, за її словами, і вбила семирічну дитину у Бердянську. Така версія російських слідчих, звісно, визиває певні сумніви. По-перше, від початку не повідомлялося, що поряд з тілом дівчинки була знайдена якась записка. А потім вже на цьому тижні появилися відомості про те, що така записка була знайдена, і саме в ній вбивця розповідала про те, що це зробила вона. Зараз підозрювана у скоюванні цього злочину перебуває під вартою. Крім цього, були здійснені повідомлення з боку російських так званих правоохоронних органів щодо того, що вбивця, потенційна вбивця, каже, що в неї є інші жертви і що вона робила це і раніше. І ось тут постають основні питання, які ми маємо собі поставити. Дівчині, яка зізнається вбивці на момент відео 14 років. Якщо вона робила це і раніше, то коли це саме сталося? В цьому році, минулому, позаминулому. Але чому тоді в медіа окупантів не було жодного повідомлення про зниклих дітей, про вбитих дітей, про якісь, в принципі, неприємності, які ставалися з дітьми? Наприклад, побиття або поранення. Діти могли бути просто знайдені з якимись пораненням, наприклад, травмами голови. Про це аналіз окупантських медіа Довів, що таких повідомлень за минулі 3 роки не було. І, звісно, ми маємо ставити собі питання, чи не є це таким постановочним спектаклем. Росіяни люблять це робити. Вони спеціально обрали неповнолітню для цього спектаклю дівчину із, очевидно, не дуже спроможної і турботливої родини, і таким чином намагаються навішати на неї, в принципі, реально всіх зниклих, вбитих дітей на тимчасово окупованих територіях для того, щоб відвести фокус уваги мешканців і взагалі українців від того, хто насправді скоює всі ці насильницькі дії над дітьми на тимчасово окупованих територіях. Будемо далі спостерігати за цією історією і слідкувати все ж таки за тим, чи підтвердиться інформація щодо наявності інших постраждалих та жертв у цієї потенціальної злочинниці. Колишній гауляйтер міста Бердянська Олександр Сауленко на цьому тижні отримав вже другий термін ув'язнення. Правда, заочно. Він отримав 16 років з конфіскацією свого майна. Нагадаємо, що у 2022 році РНБО вже накладала економічні санкції на Олександра Сауленка тривалістю 10 років. Крім цього, у 2023 році він отримав 15 років заочного ув'язнення за здійснення колабораційної діяльності. Залишається лише невеликий штрих – затримати Олександра Сауленка і щоб він відбував ці покарання вже в реальному режимі часу. В той час, як українська влада карає Олександра Сауленка як колаборанта, окупанти його просувають по кар'єрних сходах. І доволі комічно. На цьому тижні він, крім цього, ще став депутатом так званого законодательного собрання Запорозької області. Вже вдруге. Оскільки у 2023 році за результатами незаконних виборів, які відбувалися на тимчасово окупованій території, Сауленко і так вже став депутатом цього законодательного собрання. Очевидно, що він відмовився тоді від свого депутатства заради того, щоб продовжувати керувати містом Бердянськом. А зараз, після того, як він перестав бути головою міста Бердянська, він все-таки пішов на депутатство у це законодательне собрання. Замість кого він туди ввійшов і чиє місце було звільнено спеціально для колаборанта Олександра Сауленка, окупанти не повідомляють. Суд арештував активи сина колишнього президента акціонерного товариства «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва, Олександра Богуслаєва. Загальна вартість арештованих активів складає 500 мільйонів гривень. І Олександр Богуслаєв, і В'ячеслав Богуслаєв підозрюються в тому, що вони причетні до розкрадання майна українського підприємства «Мотор Січ». Зараз обидва перебувають під вартою. І про депутатопади на місцях. За час повномасштабного вторгнення Бердянську міську раду залишили аж 11 депутатів. Вони були представниками партій ОПЗЖ, Опоблок, Наш край, Слуга народу. Якщо вам цікаво повний перелік цих депутатів, їх прізвища та ім'я, заходьте на сайт Локатор-Медіа і можете з ним ознайомитися. Олег Бойко залишив склад Бердянської міської ради не з власної волі. Він був застрелений партизанами у вересні 2022 року за те, що активно співпрацював з колаборантами і готувався до проведення незаконних виборів у тимчасово окупованому Бердянську. До речі, на цьому фото представлена Бердянська міська рада свого останнього восьмого скликання, і це кадр з її засідання, яке проводилося під час вже окупації у березні 2022 року. Зазначимо, що подібна ситуація зі складанням мандатів склалася і у місті Мелітополь. За час повномасштабного вторгнення також 11 депутатів виявили бажання вийти зі складу Мелітопольської міської ради. І також 11 депутатів написали такі заяви про складення свого мандату. Є єдина відмінність. Мелітопольська міська рада продовжує свою діяльність у релокації у місті Запоріжжя. З 42 депутатів, які були до повномасштабного вторгнення у складі Мелітопольської міської ради, залишилося 34 депутати. На цьому тижні у місті Запоріжжя відкрилося цілих два підземних освітніх простора. Станом на сьогодні їх вже 8 у місті Запоріжжя та області. Так, у перший навчальний заклад, який було відкрито у Заводському районі для учнів ліцею, завітала міністр економіки Юлія Свириденко разом з очільником Запорізької обласної військової адміністрації Іваном Федоровим. А вже на відкриття другого простору Школи завітала і заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмічова. І знову про народних обранців. Станом на 19 травня лише 4 депутата Запорізької обласної ради прозвітували про свою діяльність протягом 2024 року. Нагадаємо, що вони мають це робити, зобов'язані це робити раз на рік, хоча б раз на рік. Голова Запорізької обласної військової адміністрації, який в тому числі і курує діяльність Запорізької обласної ради, визначив для депутатів Запорізької обласної ради дедлайн 18 травня для того, щоб депутати прозвітували про свою роботу. На цей заклик відгукнулися лише 4 депутати. Серед них голова ради Олена Жук, Геннадій Фукс та Аскат Ашурбеков, двоє від партії «За майбутнє», та Микола Ярмощук від ОПЗЖ. Всі інші заклик голови ЗОВА Івана Федорова прозвітувати про свою роботу не відгукнулися і подібну інформацію не надали. Серед 72 саботажників, які мали мандат у 2024 році і які не прозвітували про свою роботу, і Владислав Куценко. Він обіймає посаду заступника голови ради Олени Жук і навіть отримає за це зарплату з бюджету. На цьому тижні відбулася дуже значна подія для всього українського народу, для Збройних сил України. Відбувся обмін полоненими з країною-агресором 1000 на 1000. Обмін відбувався в 3 етапи, і загальна кількість людей якраз і дорівнює приблизно 1000 осіб. Серед звільнених з полону українців військові Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонники. Немає жодного представника полку Азов. Росія принципово відмовляється звільняти азовців з полону. І також серед звільнених людей присутні і цивільні полонені. Серед тих, кого обміняли на цьому тижні, багато тих, хто боронив Запорізький напрямок, багато тих, хто з Запорізької області. Вітаємо хлопців на батьківщині, одужуйте, ставайте на ноги, ми раді бачити вас вдома. І нагадаємо, що залишається зовсім невелика кількість підписів, які необхідно зібрати для того, щоб бердянцю, нашому земляку Антону Пшеничному було присвоєно звання Героя України. Будь ласка, заходьте і до нас на сторінку локатора, і на сторінку побратима Антона.
Андрія Маджарова, підписуйте петицію, залишайте свій голос. Однозначно, Антон заслуговує на те, щоб мати це звання вже, на жаль, посмертно. І продовжуємо вам нагадувати про першу та єдину регіональну базу окупантів та колаборантів, які шкодять Запорізькій області, вороги Запоріжжя. База розташована на сайті нашого медіа «Локатор-Медіа». Ви завжди можете туди зайти і переглянути наявні профайли. Також ми дякуємо всім тим активістам, небайдужим громадянам України, які регулярно присилають на пошту «Локатор Медіа» профайли колаборантів та окупантів. Ми обов'язково розмістимо всі ці дані у базі ворогів. Зло не має бути забутим і зло обов'язково буде покараним. Пишіть нам, підписуйтесь на наш канал на Ютубі, у соціальних мережах, Фейсбуці, Тіктоці, Телеграмі. З вами була я, Наталя Криворучка, ваш Локатор Медіа. До зустрічі на наступному тижні.